День, якого не повинно бути. На Радіо Промінь голоси війни, голоси життя, голоси нашої перемоги. Олена Гусейнова.
У війни свої примхи. Ходити голою, їсти руками, верещати. Я б одягла її в свій найкращий одяг, накормила б її з руки, затулила б її рота, розтягла б її по бюро знахідок Центрального вокзалу, метрополітену, М В С, забула б її. Там, де ніхто не побачить, ніхто не почує, вона битиметься об стіни сталеві, гостритиме тіло об камінь точильний, з'їсть всі сутінки і світанки. Але я дивлюсь на голе тіло, брудні руки, червону гортань. У мене свої примхи. Вколоти її у серце, гострою, наче ніч, яка починається о восьмій вечора, булавкою. Побачити, як чорна кров заливає їй очі. Почути, як вона говорить мені: «Я боюсь тебе».
День, якого не повинно бути. Поезія темних часів на Радіо Промінь.